Мій янголе, тепер до тебе так звертаюсь. Твоє земне життя скінчилось вмить. Уламок в серце від рашистського снаряда. І все, нічого більше не болить. Душа пішла увись за журавлями, до раті Божої, на інший смертний бій. Бо не вмирають на війні солдати, ідуть у інше військо, янголів. А вдома мама з виплаканими очима і в тата вщент згорена душа. Брат втратив брата, і нема вже сина, і друга кращого уже нема. Ти чесним був, упертим і сміливим, і пекло бачив ти не звіддаля. Коли йшов до війська за Вкраїну, ти татові сказав: хто ж як не я? Але твоя загибель недаремна. Орда рабів не зможе нас здолать, не поневолять Україну неньку. За тебе, побратими, відомстять.